Катя ридає на маминому плечі. Дівчинці 14. Вона боїться відвідувати школу. Каже, директор ходить за нею слідком. Чоловік, якому 60 років, вистежує дівчинку та безсоромно заграє.
Давай ти підростеш, і тоді вже все буде ясно. От після тих слів мене це насторожить, тому що мені вже 14, і він може, не знаю, в будь-який момент там до мене підійти і почати мене лапати, ще щось. Мені не хочеться цього.
Дівчинка згадує, якось п'яний він перестрів її ввечері, почав мацати і силоміць поцілував.
Він ліз цілуватися і в щоки, і в губи, почав до мене лізти обійматися, за талію обіймав, за плечі, руки на ноги ставив. І тоді я злякалася, і я побігла.
Дитина у сльозах благала матір перевести її до іншої школи. Жінка навіть злякалася, що її доньку зґвалтували.
Він себе аморально веде, пристає, залицяється, лізе, просить вступити в інтимний зв'язок. Він нап'ється і приходить коло них п'яний, всяку нісенітницю меле, і лізе обніматися і цілуватися.
У батьків урвався терпець. Близько сотні вийшли на протест під будівлю школи, вимагають усунути директора з посади. Зі 118 дітей, які тут навчаються, сьогодні не прийшли на уроки більше половини. Їх не пустили батьки. Бояться, тут їхні діти заодно із освітою можуть отримати небажаний і передчасний сексуальний досвід. Разом із матерями випускниці та молоді вчительки, яким директор-збочинець також ліз під спідницю.
Мені дитина розказала, що мама, як він може ходити, цей педофіл, в школі, його треба гнати, його треба посадити.
Жінки натерпілися такого, у чому не кожна зізнається.
Постійно схиляв до вступу з ним в сексуальні відносини. Одного разу він сказав, що бери за свій рахунок, я по школі наказом пропускати не буду. Їдемо в Крижополь, відпочиваємо там, шашлик, рибка жарена, а потім знімаємо в готелі номер і відпочиваємо там.
Неодноразово слав смски без 22 ночі. СМС я показувала слідчому. Я вас кохаю. Спочатку слалася пуста смс-ка.
А почувши відмову, хтивий директор залякував звільненням з роботи.
Погрози постійні відчуваємо, чуємо постійні погрози, приниження з боку директора про розправу.
За жінок вступилися їхні чоловіки. І тоді, кажуть, директор утнув таке, чого й від нього не чекали. Він звинуватив людей у замаху.
Чоловік підійшов до нього просто поговорити, просто. Лише став, директор упав, Схватився за серце, це в нього відпрацьований метод.
Я би сама ніколи б не подумала, що директор школи, він так же само нас вчив, що він може до такого допустити.
Він гарна людина і добрий керівник. Та й не до чарки йому, бо хворіє. Директора захищають його заступники.
Директора переніс інфаркт.
Коли тільки його беруть за, вибачте слово, за заднє місце, починається інфаркт. Це недопустимо, що директор школи п'є з дітьми, з школярами за одним столом у місцевому кабакові.
Учителі та батьки змовилися, виправдовує директора його дружина, яка теж працює у школі. Вона упевнена, схиляти до сексу він нікого не міг.
Та я знаю, що це неправда. Ви знаєте, скільки років йому? 60. Та нічого. Та й у 50, у 40 не було залицянь, 60 отримали залицяння.
Та ось головний убивчий доказ – відео, зняте школярами, на якому їхній директор не такий уже й немічний та хворий. Просто без коментарів.
Ти прекрасна. Ти вообще, ти в мене в школі все саме красиве.
Ви хоч пам'ятаєте, як мене звати?
Боже, я не пам'ятаю.
Ви трошки не тим боком сигарету підкурюєте.
Боже, чого ти мене так критикуєш? Що? Іди сюди, іди сюди.
Я не критикую.
Іди до мене. Кицечка, моя дорогенька, чуєш? Слухай, я не завоюю нічого. Ти сама поймеш, кому треба віддати любов, кому треба віддати ласку і кому саме більше, кому треба віддати.
Да, конечно.
О, іди, Ірочка, сюди.
Ні, не треба мене трогати, не надо.
Я тебе не трогаю.
Так ви...
Вона в мене саме прекрасна.
Да.
То я хочу, щоб вона була прийшла з нами. Та все добре. То я ж хочу, щоб вона з нами була. Іра, йди сюди.
Я Аліса.
І таке неподобство триває 30 років, нарікають люди. Утім, притягнути директора до відповідальності чи бодай звільнити не виходить. Він, як типові українські чиновники, щоразу йде на лікарняний і робить усе, аби справу зам'яти.
33 роки працює директором школи, він обріс тими зв'язками.
Да.
Ви навіть не уявляєте, як його кришують і депутати наші, і навіть обласний наш депутат.
І ці діти бояться. Я не боюся, так і кажу, я не боюся.
Безстрашний Анатолій Іванович зліг у терапевтичне відділення і до приїзду надзвичайних новин.
А що у вас болить?
Серце болить, голова болить.
А для чого ви цілували неповнолітню дитину? Для чого ви змушували її до сексу?
Це неправда, це наклеп. Це наклеп. Вибачте, мені важко, я не можу говорити.
А ви любите випити?
Інколи, коли в мене це день народження.
Поки директора немає на роботі, у відділі освіти наполягають, аби батьки пустили дітей на заняття. Зі свого боку обіцяють розібратися, чи справді він винен. Якщо його провину доведуть, після лікарняного на Анатолія Івановича чекає покарання.
Якщо є ці місце цим фактам, то там треба робити от такі висновки, що звільняти з роботи.
Але батьки обурені, директор може успішно ховатися на лікарняному 4 місяці. Тож поки комісія збирає докази, у поліції вже відкрили кримінальне провадження за підозрою у змушуванні до статевого акту.
Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 154 Кримінального кодексу України, за який передбачено покарання у вигляді обмеження волі до 5 років.
Батьки та педагоги налаштовані рішуче. Якщо збоченця не приберуть із посади, у навчальному закладі він залишиться сам, наодинці з чаркою та сексуальними фантазіями.
На роботі ми працювати не можемо. Ми будемо змушені написати заяви і піти додому.
Така людина не має права виховувати дітей. Ви розумієте, що може бути далі?